Ігор Фадєєв, якого називають кримінальним авторитетом дев'яностих на прізвисько Москва, захищатиме свою честь та гідність у суді. Напередодні активісти ошелешили українців. Бандит, який очолював злочинне угруповання найжорстокішого авторитету української столиці Черепа, тепер атестує правоохоронців Житомирщини. Про його злочини і не лише в межах нашої країни рясніє мережа. А у нас поліції переконують, у Фадєєва є довідка про несудимість. А сам він інтерес до своєї персони називає замовленням опонентів. Розібратися спробувала Ольга Максимова.
Ігор Фадєєв більше не член атестаційної комісії. Своїм рішенням його звільнив головний поліцейський Житомирщини, хоча напередодні причин не бачив.
На мій запит надали довідку офіційну про те, що вказана людина ніякого відношення до кримінального середовища не має.
Те, що відомий кримінальний авторитет дев'яностих на прізвисько Москва тепер атестує правоохоронців, розкопали активісти. У мережі поширили це фото. Сьогодні у ньому себе, але молодого Ігор Фадєєв пізнає, але переконує решта – брехня.
Ну, вот это я сто процентов. Вот, видите. Я никакой не Москва, не криминальный авторитет. Я обыкновенный гражданин. Я дважды депутат місцевих советов. Я был здесь областным депутатом.
У мережі є давні фото Фадєєва. Молодий, із вусами, і вже більш сучасні світлини, поголений у окулярах. У відкритому доступі і історія бандитського шляху. Так Ігор Фадєєв народився у російському Ульяновську. До Києва перебрався у кінці вісімдесятих. Спортсмен. Спочатку нібито був бригадиром банди відомого своєю жорстокістю кримінального авторитета на прізвисько Череп. Але на відміну від свого лідера-рекетира, за характеристикою оперативників, Москва тримався у тіні і більше тяжів до економічних злочинів, азартних ігор. За них у ті часи давали максимум адмінштраф. Також фарцював, опікав повій. Це була нова формація бандитів, розповідає найвідоміший оперативник України Валерій Кур.
У них не было понятия, если старый представитель формации обязан был, как блатной, как вор, как авторитет, сидеть только в тюрьме и там организовывать свою власть и жить за счет общака, то у этих наоборот. Принцип сидеть категорически отвергался. Их принцип был жить очень богато.
Після арешту Черепа навіть став лідером злочинного угруповання, але Москва за грати так і не сів. Кур підозрює, що фартило йому через співпрацю зі спецслужбами. Бо навіть резонансна справа щодо замаху на голову старокиївської райради Селиванова, в якій, за словами колишнього міліціонера, теж фігурувало ім'я Фадєєва, не дійшла до суду. Тоді разом із вісімнадцятьма поплічниками Москва потрапив до рук правоохоронців.
Судя по всему, э, услуги, которые он оказывал э, спецслужбам, возможно, позволяли им мешать следствию и не давать ему ход.
Он один из немногих, несмотря на то, что все члены за покушение на убийство получили очень большие сроки, ему удалось уйти от ответственности и даже каким-то образом сняться с картотеки.
Сьогодні саме довідка про несудимість – головний козир Фадєєва у доведенні своєї непричетності до кримінального світу. У Житомирі він відомий волонтер, керує федерацією УШУ. Про таких, кажуть оперативники, легалізувався. Вони можуть зникнути з баз даних правоохоронців, але не з кримінальної історії України. Сьогодні, як і раніше, вони хочуть мати вплив.
Думаете, сегодня при разборках во время янтарного дела не нужны силовые структуры? Тут еще и крышу создает тем, у кого раньше он просил. Представляете, как здорово, когда ты назначаешь нового руководителя, и теперь он тебе обязан всю жизнь. Это, знаете, как манит постоянно.
У Житомирі Ігор Фадєєв усе заперечує і заручився підтримкою активістів. І попри те, що у мережі купа матеріалів, у яких він фігурує як кримінальний авторитет, захищати свою честь та гідність він збирається вперше. Позиватиметься на волонтерів, які роздмухали скандал. Ольга Максимова, Олена Кузнецова, Андрій Марченко, СПЕЦКОР, два плюс два.